Покажи, що ми вчора знайшли.
Раритет.
І Маша вчора весь вечір, сьогодні півдня грається, бо він працює.
Ні, я просто іноді беру в руки для відчуття оцього. А...
Чогось незвичайного.
Да. Він просто дуже маленький. Я, типу, не вірю, що це насправді був настільки маленький телефон. Я просто в це не вірю. Таке відчуття, що він після прання сів в машинці.
Доброго всім ранку.
І ти коли в ньому сидиш, треба його так підносити, бо настільки...
Погано видно.
Не то, що погано, треба напрягатися, щоб на нормальній відстані в ньому щось роздивитися. Малесенький.
Що ти забираєш його, пограєшся?
Та да, може щось придумаю.
А,
Робочу сімку туди ставлю.
ми поснідали, дивимось крізь сніг
Я вже буду їхати зараз.
третю серію. Маша збирається їхати. Це не єдиний раритет, який ми знайшли. Є ось такий ще. Та-дам!
Ну чо, це не раритет, це просто я дура.
Утопленник. Це той телефон, який Маша е, в Туреччині, да?
Угу.
Знімала в басейні, як ми плаваємо, ниряємо. Ну, тому що <laughs> він водонепроникний і досить тривалий час він тримався. А потім здався.
Ну, він, оказується, не водонепроникний, а вологоустойчивий.
Да, він такий гарний.
Це різні речі.
Це який? Одинадцятий?
Одинадцятий.
А, це такий, як у мене?
Ні, ну просто у мене Pro Max.
А. А.
Підожди, хоча в тебе наче по розміру теж Pro Max.
Ні, у мене дві, дві камери, у тебе три.
Підожди, в тебе... В тебе не одинадцятий.
Одинадцятий у мене. Обичний одинадцятий.
Не тринадцятий хіба? Ні, одинадцятий.
Ні.
Тоді в тебе одинадцятий. Да, просто одинадцятий базовий, а це Pro Max.
А у тебе Pro Max. Да.
Але по розміру наче твій такий самий. Ні.
Там в камерах різниця.
А зніми чохол, подивимося.
Ні, мій такий менший, дивись.
Да.
Трошки.
Твій який. О, фіолетовий, прикольно.
Угу.
Ну да, у тебе одинадцятий Pro. Так і виходить тоді. Ні, не Pro, не, не Pro. одинадцятий. Бо одинадцятий Pro теж менший, але з трьома камерами. А цей трошки більший із трьома камерами.
Pro Max у тебе.
Да.
Все, моя зайка уїжджає. Побула два дні, зробили хорошу справу, ще не доробили, але
Да. Ну, ми поклали початок.
початок.
А це було найважче.
Дуже, да, дуже потужний початок. Зараз додивлюсь серію і буду ось це розбирати.
Давай, розбери сьогодні, бо якщо ти сьогодні не розбереш, ти ж розумієш, що це затягнеться.
Да. Я знаю.
Тому сьогодні.
Да, мені там треба просто перетрубацію в цій, цій шафі, там і літній вже поміняти місцями, коротше, да, щас займусь.
Так, я нічого не мала. Ключі хай у тебе будуть ці, да? Чи мені забрати?
Ні, забирай.
Давай.
Хай буде в тебе ключик, щоб я знала, що ти можеш попасти, якщо мене там не буде десь.
Добре. Все.
Все, зайка, пока. Люблю тебе.
І я тебе люблю до зустрічі.
Скучаю. Приїжджай.
Хорошо.
Моя киця.
Все, пока.
Пока. Машуня вже уїхала, поїхала. А я сижу, читаю ваші коменти, і е, дівчина запитує мене. А, доброго дня, Віко, розкажіть колись про віш-листи на день народження. Як складаєте, надсилаєте один одному чи як, чи взагалі... Доброго дня, Віко, розкажіть колись про віш-листи на день народження. Як складаєте? Надсилаєте один одному чи як? Як взагалі це відбувається? Дякую. Значить, дивіться, просто в інтернеті, коли я бачу щось, що я б хотіла придбати чи хотіла б отримати в подарунок, я копіюю посилання, захожу в свій віш-лист. От дивіться, так виглядає цей сайт. Називається wishlist точка онлайн. Це Маша десь знайшла. Тут є така, ну, реєструєтесь, звичайно, потім тут є зелена кнопочка, її натискаємо, і з'являється ось така сторіночка. Сюди треба додати посилання. Можна посилання з Instagram прямо на товар, можна з інтернет-магазину. Обираємо товар, який би я хотіла придбати, копіюю посилання і потім просто вставляю сюди це посилання. Так, і треба трошки почекати. І ось воно підтягує цей товар. Тут можна додати свій опис якийсь. От тут вже написано жіночий одяг, топи, костюми, футболки в Instagram. А в основному тут знизу ще і е, виставляється ціна, якщо це там розетка сайт або там як, ну, O L X, де е, прописана ціна в розділі ціни. Але тут підтягнулася ціна в описі. От, от тисяча шістсот шістдесят написано, тобто можете сюди вручну додати, скільки воно коштує. Ну, це для зручності людини, яка буде користуватися вашим віш-листом і вам захоче подарувати подарунок. Ну, або вона перейде, от я сейв зберігаю, І воно з'являється отут у мене на головній сторінці. І фактично ви потім даєте ось це посилання, верхнє посилання копіюєте, даєте людині, яка запитує, що тобі подарувати на день народження, наприклад. І я даю посилання. Ось мій вішлист, а там, ну, кілька вже варіантів на різний бюджет, щось дорожче, щось дешевше. Можна туди додати навіть монобанку, <laughs> да, посилання на монобанку, якщо людина хоче скинути гроші, ну не знаю, щоб не в конверті принести, да, якщо е, ви не побачитесь, наприклад. В общем, все, що завгодно можна сюди додати, і це дуже зручно, тому що от коли стосується дня народження, ти не знаєш, що подарувати людині, а, і наскільки простіше, коли вона тобі дає цей вішліст свій, і ти заходиш і реально можеш обрати через те, з того, що їй потрібно, і те, що в твій, в твій бюджет вписується. Да? От, це дуже зручна штука. My Wishlist онлайн називається. Я не буду посилання залишати, тому що це не реклама, ви просто можете от подивитися, заскрініти і е, зареєструвати. Він англійською, але тут все інтуїтивно зрозуміло. Ви реєструєтесь просто і... А, а, і коли людина хоче щось придбати, от, наприклад, вона заходить, да, ну, натискає на, натискає на товар, попадає сюди, вона бачить, скільки це коштує, і, і може перейти, за, ну, натиснути на назву і перейти, виходить, її перекидує в магазин. Отак можна полистати просто всі е, подряд, там, що, що людина хоче собі замовити, і отак от обрати. От і все. Така проста схема, дуже зручна і зручна тим, що ви, е, допустим, день народження через півроку, а ви зараз придумали якийсь подарунок. А через місяць ви можете забути просто, там мілочовка може якась ще. Одразу раз це посилання і собі в вішліст. Раз посилання і в вішліст. І все. І у вас там завжди є заготовочка того, що вам не терміново потрібно, але б ви е, були раді бачити це, отримати в подарунок. Це так, класно. І ще прикольно забула сказати, власник вішлиста не бачить, які подарунки заброньовані. Тобто це видно тільки гостям вішліста, да, у кого є посилання, і вони переходять, а так, це вже заброньовано, це вже хтось купив, т-т-т-т, і те, що осталось. А власник вішлиста, він не бачить, які подарунки заброньовано і що з того списку вже точно е, викуплено і буде подаровано. Це така інтрига, так, ну, прикольно. Завжди цікаво все одно буде отримувати подарунок, бо ти все одно не знаєш, що з того а, все ж таки обрали, а що ні. Момент е, сюрпризу залишається. Так, ну що, початок покладено. <laughs> Я дістала вішачки.
І от зараз буду розбирати, провела ефір щойно, поки обідала. <laughs> Зараз випустила новий влог, читаю коментарі. Ну, бляха, ну йо-майо. Це ж я там про курс розказувала свій по схудненню. Мені пишуть: так у вас, судя по всему, генетически такое худое телосложение. В вашем случае, наоборот, тяжело набрать вес и терять, а терять легко, но не у всех так. От блін, ну в дві тисячі одинадцятому році, я зараз навіть пригадала, який це рік був, бо я тоді якраз розійшлася з чоловіком, я жила е, у мами, е, і, ну, коротше, Маші було років одинадцять або десять, в общем, дві тисячі десятий одинадцятий рік. Е, я була десь сорок сім сорок вісім кілограм. Потім з'явилася нутелла. Нутелла, от не було її, і вона з'явилася, я її від себе, для себе принаймні відкрила. І вона мені була така смачна, я ж тоді не знала нічого про трансжири і так далі. Я собі їла, як їла, їла там, ну, я ніколи не їла багато солодкого, а от саме нутелла мені зайшла, і я її їла, ну, купувала оці стаканчики, скляночки, вона в таких була склянках, то є в банках, а то була в склянках з білою кришечкою такою. У мене досі ці скляночки є. У мене було стільки цих склянок, отакі склади, тому що я майже щодня купувала оцю банку нутелли, ми тоді нормально заробляли і могли собі це дозволити. І з'їдала. Ну, ну може, не кожного дня банку прям з'їдала, ну, п'ять банок на тиждень точно з'їдала. Не банок, а склянок оцих по сто п'ятдесят чи двісті, двісті грам. Я за місяць набрала п'ять кілограм. Я розожралася навіть більше, тому що я п'ятдесят чотири кілограми один раз в житті я важила максимум, це п'ятдесят чотири кілограми, і я набрала нутеллою. Я їла все, як завжди. Тобто там зранку у мене яєчня в основному була, там з якимось салатом, в обід якась каша, просто каша там з огірком, грубо кажучи, і ввечері теж. Ну, от, от така у мене була їжа. І порції маленькі у мене завжди були. Але ця нутелла мені дуже подобалась, тому я її отак от ложечкою просто жарила хорошенько. п'ятдесят чотири кілограми. Ну, от і посчитайте, скільки це? шість кілограм. Ну, може, ну, місяць-півтора, я не пам'ятаю вже там точно, але це швидко відбулося. У мене груди з'явилися, жопа з'явилася, пузик з'явився, оце мені не подобалось. Груди мені подобалися, жопка подобалась. Я в джинси перестала свої влазити, така ого! Але е, коли влазила, то от це от застягую, а отут от пузик, жирочок такий, оце мені не подобалось єдине. І целюліт у мене з'явився дуже сильно такий.
Я ще тоді зустрічалася з хлопцем, і він мені навіть сказав: о, що у тебе целюліт з'явився. А я, у мене така юбочка була з, з еластика тоненька, довга. От як зараз пам'ятаю. Ото він мені тоді сказав, і я така: о-о, треба щось робити. Це мені не сподобалося, що це прям помітно, знаєте. От, е, тобто я набираю, як і всі люди, якщо їм ту їжу, від якої набирають. Я просто не хочу набирати, ви кажете, там, ви не можете набрати. Я можу набрати, я знаю як, я просто не хочу так набрати. Я не хочу целюліт, я не хочу собі жир. Я хочу набрати м'язову масу, я розумію, що для цього мені треба в зал, треба качатися і так далі. Я зараз набрала до п'ятдесяти кілограм, просто без м'язів, отак от набрала, ну, внутрішньо якось, не знаю, ну м'язи, мабуть, <laughs> все ж таки виросли трошки. До п'ятдесяти мене це влаштовує. Я більше, в принципі, і не хочу. Ну, клас, я зараз виглядаю, мені все подобається. Але говорити, що у вас генетично така схильність, що ви не набираєте, набираю я, якщо я їм ту їжу, від якої набираю, тобто цукор, да? Мучное, якщо там булочки. Я от зараз на Тенеріфе була, я їла снікерси, шоколад молочний ми там купували, їла там в дорозі багато всього, всяке печиво. У мене підборіддя зразу з'явилося, я його бачу, відчуваю, бачу на відео. У мене целюліт з'явився, я один кілограм набрала. Ну так при тому ми там гасали, що коні, що не знаю, що ну, реально нам фізично ми там стільки всього робили, що ну, я мала їсти, <laughs> там ще, щоб якось не худнути хоча б. Я рада, що я набрала там кілограм, і хай він буде з целюлітом. Зараз целюліт піде, я розумію, що, ну, що, що з цим робити. Все, мама моя точно так же каже, ви там всі втрьох отак от. Ну де всі втрьох? Мама моя теж набирала, тільки в Туреччину або в Єгипет на All Inclusive з'їздили, все, привезла там плюс два кілограма, наступний, і все, і не скидаються вони. Да? Вона там переходить на своє харчування, а ці два кілограма лишаються. Опять з'їздила там через півроку, рік на Єгипет, і ще два кілограма за тиждень набралося. Потому що там їси багато, більше, чим хочеться, потому що кругом повсюду це щось пробуєш новеньке, те, що раніше ти, ти не їв і не в'їв, якісь там все одно піроженки якісь хочеться спробувати, все одно пробую. Ой, фу, не хочу, не можу, а все одно їсть. Все одно воно, ну, щось пробує, щось сказало, оце дуже смачно, спробуй. Ти його вже пробуєш і вже доїдаєш або не доїдаєш, а ти, ти його вже ковтнув, розумієте? І, і набираємо. І вона набирає, і я набираю, і Маша набирає. От зараз вона поставила собі ціль набрати, вона їла Е, каш більше, вона їла, вона собі порцію формувала, вона ходила в спортзал, тренувалася, їй треба було е, калорійність определенну, вона з трудом її їла. Так, вона іноді їсть і макарони, іноді їсть і фастфуд. І коли вона оце все їсть, і їсть, зберігає калорійність, тобто не так, що їсть фастфуд, Маша ваша їсть фастфуд, і вона не набирає, тому що вона за цілий день з'їла тільки фастфуд, і все одно вона не добрала по калоріям. А коли вона намагалась оце тримати калорійність, там тисячу вісімсот там, чи тисячу шістсот, чи скільки їй треба було для набору ваги, то вона і набирала. Розумієте? Ми, ми набираємо вагу точно так же, як і всі люди. Просто ми не їмо ту їжу, від якої набираєш вагу. А як тільки їмо, зразу набираємо. Так що, ну, ну, як ви можете курс по схудненню е, вести, коли ви ніколи не худли? Я все знаю про харчування. Я знаю, як це працює. Я цю тему вивчила настільки глибоко, що ну, мало хто її так знає. Я це з впевненістю можу сказати. Я знаю все про здоров'я, про аналізи, про вітаміни, про добавки. Я все знаю про харчування, про типи харчування, кому який підходить. Що треба для набору ваги, що треба для схуднення. Більшості людей треба схуднення, тому я курс назвала «Їж і худни». Але ті, кому треба набрати вагу і підуть на той курс, вони зрозуміють, як і набрати вагу. Як набрати вагу так, щоб не переїдати, не було оцього стану, що коли ти набираєш вагу, ти намагаєшся більше їсти, тобі погано від цього. Стає шлунок, і вага все одно не набирається. А я показую, як це робити комфортно і все одно набрати вагу. А для людей, яким треба скинути вагу, їсти стільки, щоб не голодати, і скидувати вагу. Оцьому я вчу на курсі. І підтримую, допомагаю, спілкуюсь з людьми. Це дуже ефективно піти на такий подібний, можна не до мене, до когось, якщо ви впевнені. Отримати знання один раз, розібратися в цьому місяць, отак з головою вистачає, щоб розібратися. Потім ще місяць я лишаюсь в чаті на підтримці, тобто ще протягом місяця люди зі мною в чаті спілкуються, діляться своїми результатами, я підтримку даю, зворотній зв'язок. І потім все це лишається у них назавжди, я доступ не закриваю, і в будь-який момент людина може повернутися, щось передивитися, підглядіти, пригадати, якщо забув. Хоча якщо ти раз це вивчив, за два місяці все це почав робити, ти вже це не забудеш, це, ну, це закарбовується назавжди в пам'яті. От, тому <laughs> я читаю, дуже часто таке пишуть. Що вам там, вам так природа, і вам так повезло, що, що, ну, понятно, конечно.
Ні. Просто все життя правильні звички харчування. Зараз воно вони вдосконалені, тому що, ну, нюанси знаю. Секретів ніяких немає. Генетика дуже невелику роль грає в цьому. Грає, не спорю. Є генетичні якісь нахили. Але їх можна похерити дуже легко. Їх можна підтримати, а можна злити. І все. Є купа прикладів, коли батьки е, в тілі, а дитина худенька. Або стала худенькою. У нас є приклади такі. Коли пішла в бабушку, в бабушкин рот, все дитинство пухленька, товстенька, всі були признаки бути сто двадцять кілограмів як бабушка. Потім взяла себе в руки, розібралася в харчуванні людина. І зараз отака тростиночка. І все життя тростиночка, і проблем з цим немає. А всі були предпосилки, і всі були впевнені, що буде як бабушка. сто двадцять сто сорок там вона кілограм була дуже в кінці життя взагалі дуже товста була. Так що генетика генетикою, а що ти в рот кладеш, має значення в першу чергу.